Що ж, покажу вам Nissan NV300, він же Opel Vivaro або Renault Trafic. 1.6 дизель, 2019 рік, 120 кінських сил. Цей у нас варіант з морозильною камерою. Ось такий у нас холодильничок. Зверніть увагу на стан пластику, ніде нічого не почовгано, нічого не поцарапано. Пробіг у нас оригінально 213 тисяч кілометрів. Автомобіль привезений з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Є камера заднього руху, є парктроніки, мультимедіа R-Link, круїз-контроль, обмежувач швидкості, датчики дощу, світла, кондиціонер, склопідіймачі, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Все є те, що потрібно для, скажімо так, нормальної експлуатації, комфортної цього.